Коли ми читаємо у книзі Левіт, чи Виходу, чи Второзаконня око за око, то розуміємо, що тут йдеться не стільки про певну відповідність шкоди і треба око пошкодити іншому, скільки, можна сказати, виправлення того, що було у суспільстві, щоб не було надмірної шкоди у відповідь, сказали, ось ти не можеш за синяк вбити іншого. В крайньому випадку ти можеш поставити синяк тому, хто тобі це зробив. Тобто, можна сказати, що цей припис, він немов би регулює відплату за нанесену шкоду. І тому зрозумілим є також оце, що коли це стосувалося раба, то тоді не треба було шкодити тому, хто завдав шкоди рабові, але радше зробити раба вільним. І отже ми бачимо, що коли є оце правило око за око чи зуб за зуб, то це радше стосується певного, можна сказати, такого вчину, щоби ненависть не керувала людиною, щоби не було отої вендетти за причинену шкоду, але можна було регулювати також і у спосіб якогось відшкодування, чи матеріального, чи надати людині свободу.